Зеленський і оточення грає в дивну гру, і ця гра називається «Відстрочення перспективи ЄС і НАТО». Угоди, які підписав Зеленський, вони не ратифікуються, тобто це не рівень міждержавних угод. Джейк Салліван серйозно заговорив за те, про що я говорю останні місяці. 300 мільярдів російських будуть лежати на ваших рахунках, Росія знищує українську інфраструктуру, а ви в цей час будете задешево забирати українські надра. Чому Банкова цю тематику топить і тупить? І Порошенко б цю тему дуже б розкрутив у Мюнхені. Саме через це й не пустили Порошенка. Тому що треба було протупити цю конференцію. В той час війська виходили з Авдіївки. Авдіївку протупили теж. Вітаю, друзі! Відгриміла Мюнхенська конференція, і в цей раз вона фактично була не проукраїнською. Як не крути, українська делегація на чолі з Зеленським не вирізнялася яскравістю, не була ініціативною, не перехоплювала гру. І це було видно, Зеленський відбував номер і відбував таким чином, що на обличчі в нього було написано: зараз десь з-за колони в сесійній залі вийде Петро Порошенко і задасть Зеленському питання серед залу. І він не знатиме, що відповісти. Ну, така дивна поведінка Зеленського. Було видно, що він пригнічений, було видно, що він безініціативний, було видно, що він відбуває номер. Як не крути, звичайно, якби Україна мала набір різних інструментів і набір різних сценаріїв поведінки на цьому дуже важливому безпековому форумі, то можна було б переграти. Звичайно, це не той форум, на якому укладаються якісь спеціальні угоди, але це форум, який, так би мовити, розставляє акценти в безпековій політиці. І тут, крім козиряти двома угодами, підписаними із Францією і з Німеччиною, Зеленському то особливо нічим було. Тим більше, що враження таке, що Зеленський не відігрує дуже важливих сценаріїв поза, ну, скажімо, оцією політикою плану Зеленського і безпекових угод. Треба розуміти, що ці безпекові угоди швидше безпекові декларації. Як не крути, за ними стоїть можливість укладати угоди господарюючих суб'єктів. І, як ми бачимо, угода з Rheinmetall була підписана. Ну, це такий меморандум, не угода, меморандум. У принципі, меморандум – це перший крок. Але такі меморандуми, як правило, це вимальовування, ну, перспективи. Чи здається цей меморандум якийсь швидкий крок для наповнення наших арсеналів виробами Rheinmetall? Та ні. Швидше за все, що Rheinmetall, навіть якщо пришвидшиться, то він, звичайно, поставлятиме і боєприпаси, і техніку, і ремонтуватиме техніку, бо зараз проблема велика з ремонтом техніки. Все-таки техніка німецького зразка, європейська, вона, ну, більше заточена під театр воєнних дій європейський. Коли ці танки потрапляють у наші болота і в наш чорнозем, і в нашій відстані, їх теж трохи не вистачає. Вони теж сточуються, зношуються, ламаються, як не крути. Ну, техніка. Але зараз треба поговорити про інше. От Зеленський мав бесіду з Камалою Харріс. Це був швидше такий ритуальний акт, тому що жодних серйозних ініціатив в цій розмові не прозвучало, як не крути. Але на тлі зовсім інших подій, до речі, що сумно, був би Порошенко, принаймні в Мюнхені, він би взяв на себе делегацію республіканської партії. А тут на тлі того, що республіканська партія прилаштувала демарш, ще й Зеленський жорстко обрубав Порошенка, щоб він, не дай Бог, не з'явився в Мюнхені, тому що Зеленський буде виглядати блідо на тлі Порошенка. Ну, ці ж, ну, на міжнародних майданчиках Зеленський тепер виглядає блідо. Це правда. Але Порошенка ж в рукаві, так би мовити, один важливий козир – це республіканська партія, оскільки Міжнародний демократичний союз, в який входить Європейська солідарність, партія Петра Порошенка, якраз і об'єднує Європейську солідарність з Республіканською партією США. Тобто по лінії міжпартійних стосунків прийнято укладати дуже серйозні, ну, угоди або принаймні обговорювати теми найбільш чутливі для держав, які представляють партії. І тут Зеленський ніби свідомо вирубав. І стало зрозуміло, що Ну, враження таке, що Зеленський і оточення грає в дивну гру, і ця гра називається відстрочення перспективи ЄС і НАТО. Тому що ті угоди, які підписав Зеленський, це швидше такі, ну, запевнення безпекові, які підписав Зеленський, вони не ратифікуються. Тобто це не рівень міждержавних угод. Це запевнення, це такий, ну, більше декларативний документ. І от цікавий момент. Там не акцентується в цих угодах на сприянні з боку цих країн пришвидшення вступу в НАТО. Тобто Зеленський придумує комбінацію, яка б заткнула Москву на певний період і створила ілюзію не вступу України в НАТО. Що Кремль цілком вдовольняє для початку переговорів, бо Україна б замість НАТО, де всі жорсткі регламенти, отримала б оці меморандуми із країнами Великої Сімки. Ну, це був би такий покращений Будапештський меморандум. Але суть його в чому? Суть в тому, що навіть оці меморандуми, які зараз підписуються, які ну, не ратифікуються парламентами, як це не дивно. А що заважає Зеленському підписувати угоди, які б ратифікувалися і були обов'язковими до виконання? Угоди, які підписуються, це, ну, воно виглядає так, як угоди між лідерами, а не між державами, чесно кажучи. І це такий неприємний момент, хоча там декларується тривалість угод цих на 10 років, але це виглядає як НАТО-замінник і ЄС-замінник. Тобто Зеленський хоче продати суспільству тему оцих угод як ілюзію, що ми вже в НАТО і в ЄС. Але ж саме через ці угоди, в яких не закладено зобов'язання країн-партнерів просувати, пришвидшувати якомога більше зближення України з ЄС і НАТО, ну, це трохи дивний момент. Насправді ці угоди дають можливість господарюючим суб'єктам вибудовувати досить хорошу кооперацію, і є перспектива якраз побудови ну, великої мережі виробництв європейських збройних на території України. Тому що ця зброя і Україні потрібна буде на десятиліття, але її можна і продавати в треті країни, в європейські. Тобто зараз, коли формується єдиний європейський ринок військово-промислової продукції, тут дуже важливо, щоб місце України в цьому поділі ринку було застабілізовано і зафіксовано.
Але що Мюнхен дав дуже сильний пас Україні, несподівано помер або був, ну, швидше за все, був вбитий у колонії Навальний. Навальний був убитий на тлі того, що дружина Навального перебувала на Мюнхенській конференції разом з делегацією фонду боротьби з корупцією Навальнійського. І це можна було б розвернути в дуже великий формат. Тобто тут треба було підхопити істерію, навіть самим розпочати і почати доводити, що Путін шизофренік, Путін вбивця, Путін... Власне, те, що всі знають, але ця шокуюча смерть могла б підштовхнути європейських політиків до більш радикальних кроків допомоги Україні. І Зеленський протупив цю тему в Мюнхені, розумієте, він її протупив. Тому що, як наслідок, Джейк Салліван, якого вважали найбільш проросійським в оточенні Джозефа Байдена, Джейк Салліван серйозно заговорив за те, про що я говорю останні місяці, про невизнання результатів виборів в Росії. І Україна тут зовсім нікує ні меле. Тобто, по суті, поведінка Зеленського в цьому напрямку, вона якраз і формувала те необхідне для Кремля мовчання в напрямку невизнання виборів, яке Кремлю й потрібне. І от про це заговорив Джейк Салліван, розумієте? Джейк Салліван заговорив про невизнання результатів виборів. Але те, що Порошенко не зміг серйозно переговорити і, ну, влаштувати якусь таку системний діалог з республіканцями в Мюнхені, призвело до ще одного цікавого феномену. Зрозуміло, що Трамп почав в Сполучених Штатах трошки крутити хвостом, тому що, очевидно, зараз тема України буде дуже, ну, так би мовити, різати очі не менше, ніж тема Ізраїлю. І тут Ліндсі Грем, який завжди вважався другом України, раптом заговорив, тобто раптом на тлі Трампа, який заговорив про те, що Україну треба кредитувати, не треба Україні просто давати гроші, Україну треба кредитувати. Так Україна не проти кредитувати. В Україні є дуже цікаві теми і ресурси, в які повинна була б зайти Америка, американський бізнес і працювати, і тим самим формувати стійкість економічної України.
В Україні є уран, який потрібен Сполученим Штатам. В Україні є титан, який потрібен Сполученим Штатам. В Україні є алюміній, який потрібен. В Україні є літій, врешті-решт. Я вже не кажу про бентонітові глини. Тобто в Україні є повно, ну, марганець. Ну, якщо говорити про надра України, то Україна входить в десятку найбагатших за надрами країн світу. І коли Ліндсі Грем заговорив про те, що а в Україні є надра, а давайте ми під надра будемо давати кредити. Чекайте, а є 300 мільярдів російських активів. А ви хочете в той час, коли у вас в руках російські активи і Україна знищує, точніше, Україна потерпає від російських ударів, ви хочете Росія 300 мільярдів російських будуть лежати на ваших рахунках, Росія знищує українську інфраструктуру, а ви в цей час будете задешево забирати українські надра. А може, це угода така в Зеленського? Може, він свої 5 копійок туди закладає? Чи що? Адже надра українські дуже-дуже цікаві. Це не лише залізо і вугілля, на яких свого часу, до речі, стояла Російська імперія. Адже бельгійці, британці, які розробляли Донбас, вони, по суті, і зробили металургію для, ну, більш-менш сучасну для всієї Російської імперії на той час. А тепер в Україні є справді цікавезні ресурси і цікавезна інфраструктура, і можливості для розвитку водневої енергетики. Але треба дуже чітко і по-партнерськи поводитися із партнерами, не сикати їм в очі. Тому зараз, коли Зеленський просто протуплює тему, ми не бачимо взагалі активності української дипломатії в плані ну, організації чіткого невизнання результатів виборів на окупованих територіях і взагалі невизнання виборів російських, оскільки вони проводяться на українських окупованих територіях. Чому Банкова цю тематику топить і тупить з приводу цього? Оце найбільша інтрига і враження таке, що коли ну, от ми закидаємо ряди годи цим діячам з оточення Зеленського, що вони дуже інколи поводяться занадто синхронізовано з Кремлем, так от в тематиці невизнання результатів виборів вони поводяться абсолютно синхронно з Кремлем. Тобто вони цей Гондурас не розчісують.
Але ж це дуже важлива тема. Коли вже на рівні радника безпекового США ця тема виникає, то хіба не Україна має педалювати цю тему на кожному кроці, на кожному майданчику міжнародному? І Порошенко б цю тему дуже б розкрутив у Мюнхені. Саме через це й не пустили Порошенка. Тому що треба було протупити цю конференцію. Установка була її протупити. І протупили. На жаль. В той час війська виходили з Авдіївки. І це означало, що Авдіївку протупили теж. І протупили, схоже, свідомо, тому що на Авдіївському напрямку відбувалася концентрація військ і концентрація всіх видів озброєнь, атакуючих, які мала Росія. Щось підтягнули в останній момент, але до виведення військ із Коксохіма війська пережили кілька, майже тиждень тотальних бомбардувань кабами. Це страшна зброя просто. Вона контузить там в радіусі 2 кілометрів все, що рухається. От така дивна історія. Слава Богу, що позбивали там літаки, трошки відігнали авіацію, але ж і самі втратили Авдіївку. Тому хіба це не привід думати про те, що Банкова часом синхронізується з Кремлем в своїх бажаннях? А бажання в Кремля і Банкової одне – перевести війну в так званий конфлікт малої інтенсивності, аби жодної змоги провести чесні демократичні вибори в Україні не було. Запам'ятайте цю тезу. Дякую. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми прокидаємося щоранку. Ті, хто прокидається. Буває і не прокидаються. Думаємо і про це. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Переможемо.